На жаль, такого прям укриття у нас немає. В принципі, для цього підвал це якраз би і підійшов, бо ще й дім якби цегляний, ну, плюс-мінус якась безпека є, але, на жаль, ніхто не знав, де взяти ключ від цього <laughs> підвалу. Довелося так викручуватися.
Сум'янка Анна Науменко мешкає на вулиці Охтирській, 19/2.
Ви тут живете? Толя мені позвонив, сказав збиратися.
Під час атаки шахедів тиждень тому, говорить, довелося ховатися під сходами біля дверей укриття, бо двері до нього були зачинені.
Намагалися ховатися, особливо в той момент, коли прилетіло колись, плюс-мінус недалеко, навіть трошки скло полетіло. При цьому <laughs> тут по двору дуже багато людей просто ходили, якось курили сигарети і дивилися, де вона там летить і куди падає. Минулого року, коли було щось схоже, жіночка, в якій є ключ, вона все ж вийшла, вирішила також сховатися, тому ми провели там десь годину в цьому підвалі, там просто пісок і цегляні стіни. Але краще, ніж просто під відкритим небом.
Тривога постійно, цілими днями майже, тому цілий день сидіти ти не будеш в укритті, розумієш. Вже люди звикли якось, займаються своїми справами. Коли, звичайно, що стріляють, ми чуємо або летять шахеди, то вже, звичайно, що намагаємось кудись сховатися. Але, слава Богу, це не часто так буває, вдень, принаймні так. А тому, якби, укриттям не користуємось. Але коли воно потрібно, я знаю, що багато де зачинено.
Юлія Рибалко додає, відчинені укриття в Сумах не завжди пристосовані до тривалого перебування.
Не прибирається. І, ви знаєте, я бачила в Одесі такий досвід, там мобільні укриття, вони відкриваються автоматично, коли починається тривога. От так от якось воно зв'язано електронно. І це правильно, я вважаю. Там є камери спостереження, там прибирається чисто, там є водичка попить одразу. Тобто все для людей зроблено, а не отак, як воно просто-напросто там мусор кидають і бомжі сплять, простіть, ну так воно і є. Тобто це не для людей, це аби ото поставити гроші відмити, я вважаю.
А це укриття під час тривоги у будинку номер 129 по вулиці Петропавлівська. Табличка з написом, де зберігається ключ, відповідної інформації не містить.
От вчора досвід такий був, на жаль, що бігали молодь і знімали ролики, виставляли в наших сумських каналах, що закриті були і банківська академія, укриття, і ще де-інде, які мають відкриті бути. І літали шахеди, і стріляли, але укриття були закриті.
В укритті по вулиці Банковій, до якого не достукалися вночі, на час повітряної тривоги вдень укриття було відчинене. Всередині нам показали запаси води та облаштування.
Я часто тут буваю, мені все подобається. Приїжджаю сюди на навчання. Проте, якщо тривога, я стараюся ним користуватися, адже я розумію, що зараз війна і в першу чергу треба дбати про свою безпеку.
Це сум'янка Тетяна Яковенко. Жінка говорить, прийшла поцікавитися станом модульного укриття на Петропавлівській.
Я медична сестра, яка просто зайшла поглянути. Я дуже здивована і рада, що вони це є. Є у місті Суми. Дуже-дуже потрібні людям, щоб вони розуміли, що вони захищені. Я часто користуюся цим. У центрі є біля Ільїнської, там магазин «Аврора». Я, коли була тривога, ходила туди. Забирала немічних людей, допомогла заходити їм туди, тому що ми повинні допомагати один одному.
В одному з дошкільних закладів на Петропавлівській триває ремонт укриття. Його завідувачка Ірина Тимченко говорить, радять сховатися в укритті поряд.
Першої школи. Тимчасово поки що укриття не працює, тому що там іде капітальний ремонт. Є в проєкті терміни, до 31 травня об'єкт має вже бути зданий.
Мешканці будинків, у яких під час тривоги були закриті укриття, мають звертатися до своїх ОСББ, управителів поліції чи оперативно-чергової служби. За словами начальника управління муніципальної безпеки Віталія Дейниченка, у Сумській міській територіальній громаді 369 захисних споруд.
52 мільйони. Просто взяли кількість населення, помножили їх і за...
З них 99 сховищ, 27 протирадіаційних та 243 найпростіших укриттів.
На зараз у нас це загальний фонд. Наразі у нас готово до використання 258 захисних споруд різних форм власності із загальною кількістю місць 77 тисяч 36 чоловік. 29% населення у нас може укритися. Без врахування приватного сектора це 38,7%. Тобто фактично будувати укриття для приватного сектора, воно, по-перше, ніде там, по-друге, недоцільно. На цей рік нашою програмою передбачено 95 мільйонів. От, наразі там фінансується близько 60 мільйонів. Добудовується протирадіаційні укриття наразі в 25-й школі і в Стецьківській школі.
До 2 місяців часу необхідно ще, аби добудувати ті укриття, що будуються нині, говорить Віталій Дейниченко.
Тобто у 25-й школі там.
У планах відремонтувати приміщення під фонтанами на Театральній площі, а також будівництво підземних паркінгів на 9-му мікрорайоні та на проспекті Перемоги.
Сама концепція для них фактично будувалася.
Аби профінансувати виготовлення проєктно-кошторисної документації на ці укриття, додає посадовець, звернулись до міської військової адміністрації. Катерина Іваненко, Катерина Гладенко, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.